Привіт усім фанатам електромобілів в Україні! Перед вами перший випуск новин зі світу електроавто Піднебесної у квітні цього року. Цей випуск на каналі MeGoElectric U A створений за підтримки одного з найбільших експортерів електромобілів із ка ен ер в Україні компанії VOLTauto. І ми починаємо! Перед початком новин запитаємо вас, чи бачили вже короткий сюжет про електричну вантажівку, яка доставляє хліб в Миколаєві. Так, в Україні лише ми виробляємо електровантажівки з нуля. Автоконцерн S A I C та ай ті-гігант Huawei створили новий бренд з китайською назвою Shanji. Він став п'ятим у автомобільному сімействі H I M A. Це абревіатура, яка англійською лунає як Harmony Intelligent Mobility Alliance. Зрозуміло, що всі ці п'ять автобрендів об'єднує компанія Huawei. Вона вже має свою половину у наступних автомарках. Перша назва англійською, у дужках, як вона пишеться для місцевого ринку: Aito Series, Luxeed, Stelato та Maextro. До речі, щодо останнього бренду, то його перше авто має стати найдорожчим серед усіх китайських брендів. Звісно, що детально про нього ми вже розповіли на нашому каналі. Його огляд ви знайдете в розділі відео. Як контраст до першої моделі бренду Maextro, автомобілі марки Shanji мають стати найдоступнішими у родині H I M A. Першим стане середньорозмірний електричний кросовер. Його презентація намічена на десяте квітня. Це четвер, а вже у кінці тижня ми розповімо про це авто, як завжди, у випуску новин. Компанія BYD представила ринку ще одне електроавто. І це повноцінна нова модель, а не рестайлінг чи модифікація. Перед вами компактний кросовер BYD Sealion нуль п'ять E V. З назви зрозуміло, що він відноситься до родини Ocean і став на щабель нижче моделі BYD Sealion нуль сім. Можливо, ви знаєте, що в Китаї вже продається кросовер з назвою BYD Sealion нуль п'ять. Але це гібрид, що підключається, який побудований на платформі D M п'ять крапка нуль. Тому, незважаючи на схожу назву, Sealion нуль п'ять E V – це зовсім інше авто. Довжина кросовера чотири метри п'ятдесят два сантиметри, ширина один метр вісімдесят шість сантиметрів, висота один метр і шістдесят три сантиметри, колісна база два метри сімдесят два сантиметри. На вибір є колісні диски діаметром сімнадцять або вісімнадцять дюймів. В екстер'єрі можемо відзначити хіба що традиційні дверні ручки та умовний акулячий плавець задньої стійки. На кормі бачимо роздільні ліхтарі з логотипом, що підсвічується між ними. Передня частина має дизайн, що використовується у авто родини Ocean. У салоні очікувано маємо компактний дисплей приладів з діагоналлю дев'ять дюймів, крупний планшет медіасистеми на тринадцять дюймів, а в передній підлокітник між кріслами вбудований холодильник.
Власне, він може не лише охолоджувати до шести градусів Цельсія, а й підігрівати свій вміст. Подібна функція – це щось нове у моделях від B Y D. Попереду є багажник, у який поміститься не лише зарядний пристрій, його об'єм сто десять літрів. Задній багажник дає простору на шістсот літрів, але ви отримаєте тисячу чотириста шістдесят літрів, якщо складете другий ряд. Як і всі нові моделі B Y D, кросовер Sealion нуль п'ять E V має фірмовий автопілот God's Eye першого рівня з індексом A. Електромобіль сходить з конвейера у двох версіях, обидві із заднім приводом та одним електромотором. У базовій версії він розвиває сто сорок кіловат або сто дев'яносто кінських сил, а в другій сто шістдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил. Максимальна швидкість обох модифікацій сто вісімдесят кілометрів на годину. Також дві версії будуть відрізнятись ємністю літій-залізофосфатних батарей. Перша – це п'ятдесят кіловат годин, що дає пробіг чотириста тридцять кілометрів згідно з циклом підрахунку сі ел ті сі. Другий акумулятор отримав ємність шістдесят одну кіловат годину. Його заряду вистачить на п'ятсот двадцять кілометрів. Електричний кросовер B Y D Sealion нуль п'ять E V вже можна купити в одному з трьох варіантів, а ціновий діапазон становить від ста вісімнадцяти до ста тридцяти восьми тисяч юанів або від шістнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч доларів. До речі, чи цікаві вам ретро-авто? А може ще більше ретро-електроавто? Про перші і другі ми розповідаємо на нашому каналі. Вже вийшов сюжет про технічний музей в Загребі та музей Тойоти в Кьольні. Наступним будуть ікони автодизайну з німецького музею. Підписуйтесь, і ви побачите всі наші оновлення першими. Нещодавно ми побачили нову модель від спільного підприємства S A T L, Changan та Huawei. Перед вами седан Avatr нуль шість. У Китаї він продається у модифікаціях E R E V та B E V. У планах цього С П, що саме ця модель допоможе збільшити продаж бренду. Оскільки всього з грудня дві тисячі двадцять другого до лютого дві тисячі двадцять п'ятого Avatr продав дев'яносто одну тисячу двісті шістдесят п'ять авто. Це дуже незначний показник для ринку К Н Р, і це не зважаючи на те, що поточна модельна лінійка бренду складається з трьох авто. Першої моделі кросовера фастбека Avatr один один, седана ліфтбека Avatr один два і середнього кросовера Avatr нуль сім. В екстер'єрі седана можна звернути увагу на висувні ручки дверей і камери замість бічних дзеркал. На даху бачимо лідар. Розміри моделі чотири метри вісімдесят вісім сантиметрів – це довжина, один метр дев'яносто шість сантиметрів – це ширина та один метр сорок п'ять сантиметрів – висота. Колісна база два метри дев'яносто чотири сантиметри. У моделі встановлена пневматична підвіска. Батарейний електромобіль Avatr нуль шість у базовій версії отримав один електродвигун на задній осі потужністю двісті п'ятдесят два кіловати або триста тридцять вісім кінських сил. Повнопривідна версія має два двигуни з загальною потужністю чотириста сорок кіловат або п'ятсот дев'яносто кінських сил. Завдяки акумулятору з типом хімії ел еф пі та ємністю вісімдесят дві кіловат-години седан може проїхати до шестисот п'ятдесяти кілометрів на одній зарядці.
Модель зі збільшеним запасом ходу Avatr нуль шість E R E V також має один електродвигун на задній осі потужністю двісті тридцять один кіловат або триста десять кінських сил. Але під капотом така версія має ще півторалітровий турбований двигун потужністю сто п'ятнадцять кіловат або сто п'ятдесят чотири кінські сили. Також у цьому авто може бути один із двох варіантів акумулятора від C A T L. Ємність першого тридцять дві кіловат-години, другого сорок п'ять кіловат-годин. Завдяки їм запас ходу на електротязі буде або сто сімдесят, або двісті сорок кілометрів. Скільки кілометрів на додаток до цього пробігу забезпечить Д Ф З-генератор, даних поки немає. Усередині Avatr нуль шість бачимо справді великий тридцятип'ятидюймовий екран. Він розтягнувся на центральну консоль. Такий монітор, як ми пам'ятаємо, основна відмінність авто від цієї марки. Що цікаво, то цей екран служить як панель приладів. Основний екран медіасистеми має діагональ п'ятнадцять дюймів, дисплеї бічних камер розташовані на центральній консолі. В результаті водій може стежити за навколишнім оточенням, не повертаючи голови. Інші особливості інтер'єру включають двадцять п'ять динаміків аудіосистеми Meridian та сидіння, обтягнуті напою. Avatr нуль шість можна купити в одній з п'яти комплектацій. Дві з них – це електроавто типу E R E V та три B E V. Базова версія Avatr нуль шість E R E V Pro коштує двісті шістнадцять тисяч юанів або тридцять тисяч доларів США. Якщо плануєте придбати електромобіль з К Н Р, то надійно та просто це можна зробити в Україні за допомогою компанії VOLTauto. Звертайтесь! Нещодавно компанія Lynk енд Co розпочала попередні продажі нової моделі Lynk енд Co дев'ять нуль нуль. Авто пропонується в чотирьох комплектаціях за ціною від трьохсот тридцяти до чотирьохсот тридцяти п'яти тисяч юанів або від сорока п'яти до шістдесяти тисяч доларів США. В екстер'єрі цього авто використовується мова дизайну під назвою Next Day, яку розробила сама марка. Передня частина авто має екран, що складається з десяти тисяч ста дев'яноста двох світлодіодів. Ви можете налаштувати потужність освітлення, а також відображати на цьому екрані текст та анімацію. До речі, задній ліхтар – це фактично теж дисплей, що складається з восьми рядів по дві тисячі чотириста діодів у кожному. Модель Lynk енд Co дев'ять нуль нуль створена на основі архітектури S P A Evo, яку розробив автоконцерн Geely, до портфеля брендів якого і входить цей виробник. Якщо говорити про розміри, то авто витяглося на п'ять метрів та двадцять чотири сантиметри. два метри – це ширина, а висота один метр та вісімдесят сантиметрів. Колісна база три метри та шістнадцять сантиметрів. Маса авто від двох тонн шестисот шістдесяти кілограмів до двох тонн та восьмисот двадцяти кілограмів залежно від комплектації. Передбачено два варіанти трансмісії. Базовий Д Ф З має максимальну потужність сто сорок кіловат або сто вісімдесят вісім кінських сил, але є й потужніша версія з об'ємом паливного двигуна два літри. У такого Д Ф З потужність сто вісімдесят сім кіловат або двісті п'ятдесят одна кінська сила. З одним з них працюють два електродвигуни з постійними магнітами. Передній має потужність сто двадцять три кіловати або сто шістдесят п'ять кінських сил, задній двісті тридцять кіловат або триста вісім кінських сил.
Але є й топова комплектація, яка до D F Z пропонує три електродвигуни з потужністю переднього, як у попередньої версії, а два задніх видають разом триста сорок кіловат або чотириста п'ятдесят шість кінських сил. Батареї від C A T L показують ємність сорок п'ять або п'ятдесят дві кіловат-години. Як результат, за рахунок електрики цей кросовер може проїхати двісті двадцять, двісті вісімдесят або двісті шістдесят вісім кілометрів згідно з методикою підрахунку C L T C. З повним баком ця модель проїжджає одну тисячу триста п'ятдесят п'ять до одну тисячу триста п'ятдесят або одну тисячу чотириста сорок три кілометри. Звичайно, все залежить від потужності авто. Чим потужніший, тим менший пробіг. Час заряджання батареї з двадцяти до вісімдесяти відсотків становить сімнадцять хвилин. Система допомоги водієві складається з лідара на даху, одинадцяти камер, п'яти радарів міліметрового діапазону та дванадцяти ультразвукових радарів. Вони дають можливість автоматичного об'їзду перешкод, міської навігації без карти та самостійного паркування. Салон представлений у трьох кольорах – бежевий, помаранчевий та чорний, які за задумом відповідають настрою ранку, полудня чи ночі. Бачимо вставки з металу, але в цілому салон оздоблений замшею та шкірою напа. Вразити також може тридцятидюймовий інтегрований центральний екран з роздільною здатністю шість ка. Панель приладів перед кермом розтяглася на пристойні тринадцять дюймів. У салоні є також дев'ятилітрова ніша, яка отримала функцію не тільки охолодження, а й підігріву. Вона розташована під центральною консоллю. Пасажири можуть дивитися фільми також на тридцятидюймовому екрані з роздільною здатністю шість ка, який закріплений на стелі. Трирядний салон отримав компонування два плюс два плюс два, тобто лише шість місць. Другий ряд сидінь може переміщатися вперед і назад на п'ятдесят п'ять сантиметрів, а третій ряд сидінь може пересуватись в діапазоні дванадцяти сантиметрів. Також в салоні є сорок два відсіки для зберігання речей. Але головна особливість салону в тому, що за заявою виробника модель Lynk енд Co дев'ять нуль нуль – це перший у світі кросовер з другим рядом сидінь, які можуть повертатися на сто вісімдесят градусів за рахунок електромоторів. На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобалися новини зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі MeGoElectric U A. До зустрічі у наступному відео!